Хотів би говорити сьогодні за таку тему, як прощення. Вона відома кожному християнину. Ми рано чи пізно стикаємось з цим знову і знову. Ми 100% стикались з цим колись. І це буде повторюватись. Це тема, яка буде постійно з нами. Якщо ми справжні християни, якщо ми справжні люди, які віддані Богу, ми маємо розуміти, що це значить. Ми маємо розуміти, що це слово нам дуже, дуже близьке. І що таке прощення і чому воно, знаєте, так часто дається нам дуже важко? Ми можемо спочатку почати, ми коли народжуємось, ми, знаєте, ми всьому навчаємось. Спочатку ходити, потім говорити, потім щось писати вчимося, потім вже школа, університет, там щось вже розумніше більш вивчаємо. І цьому всьому нас навчають. Але є речі, знаєте, такі погані, як бути там егоїстом, бути злим, вчиняти недобре. Нас цьому не вчать. У нас нема в школі уроку, як бути егоїстом. У нас нема в університеті лекції, як обманути людину, як обманути друга, чи як посваритись зі всіма оточуючими. Нас цьому не вчать, цьому не треба вчити. І також нас не треба вчити, знаєте, проявляти непослух. Нас не треба вчити робити те, що Богу не угодно. Ми і так це самі, знаєте, вміємо. І це означає те, що от саме для цього і створене прощення. Прощення зроблене для того, щоб ми усі всі погані речі, вони відкидувались. Вони десь не ховались, вони відкидувались, їх взагалі не існувало в нашому житті. І, думаю, для всіх відома ця новина, що Бог нам дає прощення. І Бог хоче, щоб ми цим користувались. І Бог не просто хоче, щоб ми взяли і забули про це. Бог хоче, щоб ми робили так само. Він нам показав приклад. Мені, знаєте, дуже часто подобається, коли служителі, пастори не кажуть, що я от все забороняю, отак от рубом поставив і зробив. Мені подобається, коли от брат мій один служитель спілкувався, якось каже, я просто робив, показував приклад. Я робив так, як треба робити, і люди, молодь, тобто ті, хто вчаться у пастора, слухають слово, вони бачать, як треба, вони бачать правильний приклад, і каже, їм не захочеться робити якось по-іншому. Бо якщо я буду ставити рубом ось так, вчити їх ось так, а робити зовсім по-іншому і не показувати їм цей приклад, просто говорити і сварити, то нічого не поміняється. Але саме ось коли, як Господь дав приклад з прощення, Він хоче, щоб ми робили так само. Знаєте, прощення у нас було в минулому, прощення ми просимо зараз, постійно, кожен день. Всі ми не без гріха, ні я, ні ви, ніхто онлайн взагалі. І в майбутньому ми теж точно будемо просити прощення, бо у нас таке життя, у нас плотське життя, у нас кожен день якісь свої виклики, кожен день якісь свої такі, знаєте, моменти бувають.
Отже, що таке прощення? Прощення – це, можемо такі тезиси собі запам'ятати, це вибір. Це вибір, бо ми обираємо, чи хочемо ми когось простити, чи ні. І ми обираємо, чи хочемо ми попросити в когось прощення, чи ні. Прощення – це звільнитися від почуття образи, відкинути це. І це також відкидає в іншу сторону жахливе ось це бажання помститись. Це якщо нам хтось щось зробив, і ми не можемо простити людину, ми ж хочемо завжди зробити щось теж таке саме неприємне тій людині. Це також така плотська натура. Ми хочемо це зробити, і це також, коли ми прощаємо людину, це відкидається. Нема цього бажання. Якщо це справжнє прощення, не просто на словах, знаєте, як коли в школі було, помиріться, вибачте, попросив вибачення, попросив, забув і все, вже знову чудите там на перервах. Чому ж так важко нам пробачати? Чого воно завжди нам так неприємно, чого нам так тяжко? Думаю, кожен з вас це проходив, бо в дитинстві, в підлітковому віці, в старшому віці, вроді просто сказати «вибач» у людини, чи просто навіть коли процес покаяння, от важко сказати «Боже, прости». Важко, постійно щось заважає, постійно, ну такий, знаєте, наче комок, наче щось от так от ступорить нас. І чомусь завжди ось так в житті відбувається, що хороші речі нам важко робити, а якісь злі і такі, знаєте, недобрі, які не будуть на наше збудування, нам дуже легко робити. Ми відчуваємо, що це процес начебто не принесе справедливості для нашого болю. Ми відкидаємо через це прощення. Ми не можемо зупинити біль, який потім вторгається в наші думки. І ми, саме гірше, це коли ми, знаєте, таке відчуття, коли ми вважаємо, що гріх чийсь, він набагато важчий, ніж мій гріх. І у когось життя воно набагато гірше, ніж моє. Ми знаємо, ми часто себе так заспокоюємо, що от, да, я згрішив, але ж він теж робить, я знаю. А от я бачив, і мені розказували, мені хтось там сказав. І ми часто приводимо це в приклад, і ми наче себе типу оправдовуємо. Що от він зробив гірше, значить я ще нормально. І в нього все добре в сім'ї, в нього все добре в роботі, в служінні. То чому б мені так само не робити? Це найгірше, що нам заважає просити прощення завжди, що стосується і нашого Батька Небесного, і що стосується наших земних друзів, сусідів, людей, просто хто нас оточує. Саме важче, знаєте, просити прощення в рідних. Не знаю чому, завжди це прям дуже важко. Нам легше якоїсь там людини з вулиці попросити прощення, а в своїх батьків, в своїх сестер, братів рідних, там в тьоті, дяді, завжди це прям тягар, завжди проблеми в сім'ях, бо брат не може попросити прощення в сестри там, чи брат в брата, і це тягнеться просто десятками років. І воно затягується, і воно, знаєте, потім у людини проблеми, і цікаво чого. А той початок, десь той корінь, він ще десь там, років 10 назад захований. І ми навіть про це не думаємо, просто забуваємо про це.
Останнє, що слід знати якби про прощення, це те, чим воно не є. Коли хтось нас ранить, знаєте, прощення цієї людини не означає, що вона не несе вже відповідальності за це. І це не означає, що ми ігноруємо те, що вона зробила, якщо ми прощаємо когось. Це не означає, що ми робимо вигляд, що болю якби такого не було, ми виправдовуємо те, що людина зробила, кажемо, що так, це все було добре, окей, роби так ще раз. Ні, це не це значить. Прощення – це означає, що ми відпускаємо це. Ми рухаємось далі, нам легше рухатись. Знаєте, часто вираз використовують, от тягар з душі впав. Це так само, от, ну, падає такий тягар, якийсь якор ззаді у нас є, і він заважає нам рухатись, заважає нам швидко пересуватись. І він назад нас тяне може, не просто стопорить, а він ще й назад нас може й тяне іноді, на дно, знаєте. І це завжди проблема, це тягар, його треба позбуватись якомога швидше, якщо в когось є такий тягар. Якщо ми вже дозволяємо ось цьому непрощенню вкоренитись в наших серцях і перерости в щось гірше, в щось більше, то ми ніколи не будемо відчувати ось цієї свободи і легкості в житті. Нас постійно буде якась тривога, нас постійно буде щось мучити. Кажуть в світі, совість мучає. Це воно і є. Постійно буде важко до чогось підходити. Ми будемо щось починати, будемо згадувати цей момент, і все важко вже. І не хочеться вже щось робити. Давайте звернемось до Біблії. Що нам каже Слово Боже про прощення? Дуже багато є місць, дуже багато є прикладів. Одне з них от написано послання до Колосян. І написано 3 розділ з 12 вірша. «Так живіть новим життям, як вибрані люди Божі, святі й улюблені, сповнені милосердя, доброти, покору, лагідності і терпіння. Будьте терпимими одне до одного, прощайте одне одного, якщо хто скаржиться на вас, як Господь простив вас. Але ж найголовніше над усім у вашому житті – це любов до інших. Саме любов об'єднує усе досконалим союзом». І скажемо на це амінь, бо воно так і є. Господь хоче від нас цього. Господь каже це. Читаємо далі Єфесян 1 розділ, з 7 вірша написано: «У ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас, у всякій мудрості і розумінні». Також скажемо на це амінь, бо воно так є. Далі читаємо Єфесян 4 розділ з 31 вірша. «Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив». Амінь. Бог вказує на це. Це тільки от три приклади. Якщо ми почитаємо Біблію, дуже багато про це кажеться. Дуже багато про це говориться.
Бо якщо Господь хоче завжди сказати щось важливе до нас через своє Слово, через Слово Боже, Він каже це декілька разів, Він повторює це. Повторює, щоб ми не забували. Повторює, якщо, може, комусь мало одного, двох разів, три. Він хоче ще раз це повторити. Він хоче, щоб ми прям запам'ятали. Знаєте, кажуть, один раз добре, два рази краще, три рази взагалі ідеально. Тому ми маємо перечитувати, ми маємо пам'ятати про це. Це важлива річ, яка має бути, можна сказати, основою в християнстві. Прощення. Як би було легше жити людям, якщо люди би навчились прощати одне одне. Може, не було б воєн, може, не було б стільки крові пролито, не було б вбито би стільки людей. І не було б стільки зла в цьому світі. Якщо б люди навчились прощати одне одного. Якщо люди би навчились, знаєте, не робити це з лицемірством, не робити це з таким обманом, наче ми прощаємо, але потім ми вже тримаємо, як то кажуть, ніж за спиною для того, щоб от людина довіриться нам, хтось там довіриться, і ми хочемо назад його втикнути, той ніж. Не з таким, а щоб це було реально прощення. Щоб це було реально, як оце я читав, воно звільняє від того тягара, дає свободу, дає ось цю повноту. Я хочу коротко поділитися одною історією про прощення з Біблії. Ви її, думаю, читали чи чули десь колись, яку розповідав Ісус, про яку казав. Це Євангеліє від Матвія, 18 розділ з 21 вірша, десь так там написано, така ситуація була. Тоді Петро підійшов до Ісуса і сказав: «Господи, скільки разів я маю прощати свого брата, коли він грішить проти мене? Може, 7 разів?» Ісус йому відповів: «Кажу тобі, що не лише 7 разів ти мусиш прощати його, навіть коли він згрішить проти тебе 77 разів». Це тут так в цьому перекладу взагалі там більше. Тобто це мається на увазі якесь велике число. Коли хтось обмане, чи хтось там зробить тобі от щось неприємне, тобто маєш прощати постійно. 24/7 можеш прощати. Нема обмежень, нема ніяких рамок в цьому числі. Далі написано, отже, Царство Небесне подібне до царя, який вирішив упорядкувати рахунки зі своїми слугами. Це вже історія ця. І як тільки він почав це робити, привели до нього боржника, який був винен 10 тисяч талантів. Це дуже багато. Скажу відразу, це дуже багато. Це дуже велика сума, я зараз не скажу, бо я не переводив на сучасність, але це дуже багато. І оскільки той не мав чим сплатити цей борг, цар наказав продати його разом з жінкою, дітьми та майном, щоб той мав, аби повернути гроші. Тобто ми можемо зрозуміти, що це дуже багато, якщо треба було продати людей, дітей, майно, і тоді би покрився цей борг.
Дуже велика сума. Можемо, уявити там комусь звичайний, знаєте, середньостатистична людина звичайною роботою комусь повинна там 20, ну, може, не знаю, може мільйон. Давайте візьмемо просто мільйон, нормальну суму. І він розуміє, що він цю суму ніколи не віддасть, бо він не заробить її. Ну, нема можливості у нього просто. І от ситуація далі як розвивається. Тоді слуга впав на коліна і почав благати. Зажди трохи, я клянуся, я поверну все. І змилосердився в той момент цар, простив той борг і відпустив його. І здавалось би, так, слуга просив, він просто почав умоляти. Якщо він впав на коліна, він перед людиною почав просто уніжати, сказати, що давай, почекай, завжди, не треба. Тобто вже хоч якось той час, знаєте, відтягнути. Цар прощає, цар змилувався, він проявив ось цю важливу річ, про яку я кажу. Коли слуга пішов, то знайшов одного зі своїх побратимів, який був винен йому 100 динарів. Схопив того за горло і сказав: поверни все, що ти винен мені. Той упав на коліна і почав благати: завжди трохи, я все поверну. Але перший слуга відмовив. Пішов і кинув його за грати на весь час, аж доки не сплатить борг. Коли інші слуги побачили, що сталося, то дуже обурилися і пішли, розповіли про все хазяїну. Цар покликав того слугу і мовив до нього: ти, негідний рабе, я простив тобі весь твій борг, бо ти благав мене. То хіба ти не мусив так само виявити милосердя до свого побратима, як я це зробив? І розгнівавшись, він звелів покарати слугу і тримати в в'язниці, аж доки той не сплатить усе вповні. Ось як мій Отець Небесний учинить з вами усіма, якщо кожен з вас від усього серця не простить брата чи сестру свою. Ми бачимо цю ситуацію, і це, знаєте, такий наглядний приклад, як люди іноді поступають в своєму житті. І наскільки вони не пам'ятають про ось це, знаєте, закон сіяння та жатви. Вони не розуміють. От часто буває людина, у людини відбулося щось таке в житті, ось так, от просто простив цар велику суму, надзвичайно велику. І здавалось би, після цього людина в такому стані, знаєте, приємному, має йти і далі також все всім прощати. Хто йому там повинен був, хто йому щось неправильно, знаєте, дорогу перейшов, як кажуть. Але він робить все з точністю навпаки. Він робить взагалі все не так, і він просто цим самим отакий плювок робить в лице оцьому цару. Бо цар хотів, я вірю, що цар хотів навчити, можливо, цю людину, показати оцю доброту, як треба діяти, як треба показати. Так само нас Бог іноді вчить. Ось так зроби, от, тобі хтось щось простив, іди так само зроби. Потім ти виходиш, береш свого, хто тобі винен, і поступаєш з ним так жахливо, ти просто його закидуєш за грати, береш за горло тут вказано, тобто, це зла людина. Це до чого треба довести, щоб так зробити. Часто у нас в житті ми просто не думаємо, що ми робимо.
Ми не зважуємо, і основна проблема, ми не хочемо ставити себе на місце когось. А якщо ми так навчились завжди робити в якихось проблемних ситуаціях, то набагато б легше було і просити прощення, і прощати, і взагалі розбиратись з будь-якою ситуацією. Якщо б ми навчились би співставляти, просто бачимо когось ситуацію, постав себе на його місце. Постав і зрозумій, тобі хтось винен там щось, просто або не винен, навіть чого ми про матеріальне. Якщо просто є там конфлікт, я хочу, щоб це почули всі, хто є онлайн. Є конфлікт, є ситуація, і тобі 100 разів, 200 разів прощали люди. Були ситуації різні, тобі прощали, а ти не можеш простити одну людину. Ну, заважає тобі щось. Це вже є питання тоді. Чому? Що ти поступаєш, як оцей слуга? Рано чи пізно Господь зробить так само, як зробив ось цей цар. Він позве, покличе до себе і скаже, на що ти так зробив? Я ж тебе навчив, я тобі показав на твоєму прикладі, на твоєму тілі, так би мовити це. А ти як поступив? І Господь вчить, Господь хоче, щоб ми робили це правильно. Бог не буде, знаєте, такий жорстокий, Бог не буде такий поганий. Бог є справедливий, сказано. Бог є праведний, Він як сказав, так Він і зробить. Він не буде відступати від того, що Він говорить, Він не буде робити щось наперекір собі. Знаєте, це не людина, яка оп, і по-іншому зробить, ну, бо жалко, бо ж не буде так робити. У людини, у цієї слуги, у нього не постраждав ніхто. Ні діти, ні дружина, ні його майно. Він розумів, так, все добре, все прекрасно, вийшов. Я просто уявляю, якщо б зараз ця ситуація була, то просто він би пішов до сім'ї і сказав би, все, ми вільні. Ми нікому нічого не повинні, у нас діти живі, нас не продали. З нами нічого погане не зробили. Він мав би славити свого Господа, мав би величати просто і розуміти те, що тільки що він мав засвоїти ось цей урок. Але, на жаль, часто і ми так само робимо, ми так само поступаємо, ми не засвоюємо цей урок. Але Господь, Він буде, вірю, що буде повторювати. Господь буде нагадувати. Він буде казати нам за це і вчити з кожним кроком. З кожним днем будемо навчатися щось новому. Знаєте, навчатися – це дуже добре, це збудовує нас, це дає нам прогресувати, не навпаки вниз, як називають, деградувати. А навпаки, Господь хоче, щоб ми були розумними, Господь хоче, щоб ми були мудрими, щоб ми робили все по слову, щоб ми... Він не хоче, ви знаєте, ну не може зробити ідеальну людину, але Він хоче, щоб ми прагнули цього, щоб ми хоча б старались, знаєте, як також колись сказали, за старання, отака от там оцінка, за старання, ось стільки тобі там премія.
Старання. Господь хоче побачити твоє серце, як ти стараєшся щось змінити. Почати прощати вже з сьогоднішнього дня. Якщо хтось сьогодні це чує онлайн і у вас є якісь питання зі своїми рідними, близькими, є питання з братами, сестрами з церкви, просто з сусідом через дорогу, вже сьогодні йдіть і починайте вирішувати це питання. Прощати цю людину. Якщо людина з вами щось не поділила, якщо ви комусь винні, прощення просіть. Благайте. Наскільки легше і простіше буде жити нам в житті в такому випадку. І наскільки хочеться молитись, знаєте, зараз у нас буде молитва, я хочу, щоб ми молились за тих, хто не може попросити основне своє прощення в житті, це у Батька Небесного нашого, у нашого Бога, у того, хто просто постійно чекає, щоб ти, грішний, прийшов і покаявся. За наших родичів, знаєте, хто не знає Господа, хто не з ним. Хочу молитись за цих людей, щоб вони прийшли, щоб вони це зрозуміли, щоб в них було це бажання. Давайте ми будемо готуватись до цієї молитви і думати, за кого ми хочемо помолитися. Ми можемо називати імена, ми можемо молитися, у нас є для цього час. Можливо, у нас, ми розуміємо, що є десь, згадали тільки, що якісь моменти, де ми комусь не простили щось. Або де ми хочемо когось попросити прощення. Будемо згадувати, будемо молитися за це, щоб Бог нам показував. Можливо, Бог нагадає. Часто таке буває, реально забули. Стільки зараз справ, стільки зараз проблем, знаєте, в житті. Війна, там те, там інше, там робота, там ще щось по служінню. І ми часто забуваємо. Просимо, Боже, нагадай. Покажи, де я був неправ. Укажи мені ось так, я попрошу прощення. Ось так. Або покажи мені, де я піду до тої людини, ми розберемось, вип'ємо разом каву, будемо мати гарні стосунки. Щоб в церкві були усі гарні стосунки, хочеться за це молитись. Тоді не буде ніяких розділень, тоді не буде ніяких прихильників того чи іншого. Просто буде мир, буде єдність і буде любов. Це саме головне, що вчить нас Господь. Любов. Мати любов – це слово, якщо не помиляюсь, воно найчастіше використовується в Біблії. Також це не просто так. Бо хоче, щоб у нас всюди була любов. І це було не тільки, знаєте, в цій будівлі, в церкві, а взагалом в житті, щоб ми її проявляли до людей, які нас оточують кожен день, щоб ми не так, що в церкві ми всі добрі, хороші, виходимо, там відбувається взагалі щось страшне. І так і ніколи, знаєте, не скажуть, що це віруюча людина. Я не раз чув неприємні такі, знаєте, ситуації, коли людина, є в церкві, а ти десь там чуєш від людей з світу, що от я з ним десь працював, чи я з ним там вчився, чи вчилась. І я навіть не думав, що це віруюча людина по його поступкам. Це, мені здається, саме печальне, що може бути. Це дуже прикро і це дуже неприємно. Ми не маємо так себе поводити. Бог нас вчить, як правильно поступати, бо хоче, щоб ми так поступали і щоб люди це бачили.
Тому давайте ми будемо схилятися перед нашим Богом і просити прощення, і молитись за це. Згадуємо все, що зараз є у нас на серці. Господь, ми приходимо до Тебе в молитві, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам одного разу прощення. Ти звільнив нас, Господь, від гріхів, Ти звільнив нас, можливо, від залежності, Господь, від того, що тягнуло нас, Господь, на пропасть, тягнуло нас на те дно, Боже. Ти звільнив нас від всього, що відводило нас від Тебе. Ти звільнив від гріха, який руйнував наше життя, руйнував наше серце, руйнував, можливо, наші гарні, добрі нрави, Господь. Ти звільнив і Ти дав прощення, Господь. Скільки разів ми просили прощення, скільки разів ми молились до Тебе, Боже, прости, Боже, каюсь. І це могло повторитись кожен день, кожен тиждень, Боже, кожен місяць. І це довго було, але Ти даєш прощення, Боже. І Ти вчиш робити так само, Ти вчиш поступати так само, Господь. Не забувати про це, Господь, що треба прощати, треба людина, якщо приходить, благає в Тебе, благає на колінах, чи може це метафора, Боже, просто просить, Боже, вирішити ситуацію, Господь. Нехай ситуація вирішується, нехай не буде конфліктів у нас в житті ні з ким, ні в церкві, ні просто в роботі, ні в сім'ї, ні з рідними, ні з дальніми родичами, які десь знаходяться далеко від нас, Господь. Згадуємо всіх, Боже, хто у нас є на серці, хто нам, можливо, тримає цей тягар, чого нам важко жити іноді, чого нам важко щось робити, чимось займатися іноді, Господь. Благослови, алілуя. Очисти наші серця, очисти від того, що там заважає нас, Боже. Ми також сьогодні просимо, Боже, за тих людей, які не знають ще Тебе, Боже. Вони бояться, можливо, сказати ось це слово «прости». Вони далеко відійшли від Тебе, вони десь в відступництві, вони десь в гріху, в цьому жахливому світі темному, Боже. Але дай їм в серце це бажання просити в Тебе прощення, бо Ти його даш, Боже. Якщо людина прийде, схилиться перед Тобою, почне в молитві просити і благати, Ти завжди даєш прощення, Боже. Достукайся до сердець цих людей. Постукай їм, Боже. Вночі, у сні, не знаю, як ти цим скажеш, але проговори, Боже. Молимось за наших рідних і близьких, хто не з тобою, хто не знає Тебе, за їхнє покаяння, за їхнє наближення і приближення до Тебе, Господь, щоб вони були вірні Тобі, щоб вони також були віддані Тобі, Господь, вірю, як і ми. Щоб кожного з нас, хто є на цьому місці, хто є онлайн сьогодні, не було цих питань, як когось простити, чи коли когось простити, просто йти і робити це. Є в когось ситуація в церкві, ідемо і вирішуємо, Господь. Разом молимось, разом в обіймах проводимо час, разом каву п'ємо, відпочиваємо, трудимось, служимо для слави Твоєї, але не знаходимось в цьому стані, коли ми друг друга обходимо, коли ми не хочемо навіть вітатися з цією людиною, коли ми не хочемо уникати цю людину всюди очима. Не втічеш, Господь, ніхто не втіче, нехай кожен це зрозуміє, Боже, в церкві. Неважливо від статусу, неважливо від років, неважливо, скільки це цій людині в церкві вже.
Боже, благослови, алілюя, відкривай, давай мудрості, Господь, давай розуму, відкривай ці очі, відкривай і наближай до Тебе, дай розуміти, дай мати розуміння, конкретне розуміння, Господь, чого Ти від нас хочеш. Десь щось забули, десь про щось, Боже, не пам'ятаємо. Нагадай, Господь, нагадай. І дай нам не забувати про це, Господь, алілюя. Кламіна хварарарара, алілюя, благословений будь наш Бог. Ми молимось, Господь, разом з тими, хто онлайн, молимось, Господь. Вірю, що там, Боже, є люди, які хочуть, Господь, просити в Тебе прощення, які хочуть прощати, Боже, хочуть виконувати Твої обітниці, Слово Твоє, Господь. Нехай воно так і буде, Господь, алілюя, в ім'я Ісуса, Боже. Я читав там онлайн, пишуть, Боже, люди, хтось просить за покаяння когось, ми згадуємо в цій молитві, будемо згадувати ще пізніше, Боже, коли молитва буде за потреби, Боже, благослови, алілюя, в ім'я Ісуса, церкву Твою, щоб вона була єдна, щоб була любов, була любов в церкві, Боже, поміж братами, поміж сестрами, Господь, поміж старшими братами, хто є єпископами, пасторами, Господь. Нехай не буде ніякого цього розсіяння, Боже, нехай не буде цього розділення, яке є. Боже, прибери це, ми не хочемо це бачити, Боже, розруш, розруш, дай людям славити Тебе разом, дай людям поклонятись Тобі разом, дай людям перебувати в місцевості з Тобою разом, перебувати в спілкуванні з Тобою також разом, не бути по якимось групкам, по якимось районам, десь відділені. Боже, ми разом, ми є церква Твоя, церква Ісуса Христа, Господь. Нехай воно так і буде, алілюя, Боже, благослови. Благослови, Боже, служителів нашої церкви. Благослови, Боже, всіх, Боже, всіх, хто є в нашій церкві, Господь. Нехай не буде ніяких труднощів, нехай не буде цих питань, Боже, які не дають нам служити, десь заважають, десь відволікають, Господь. Благослови в ім'я Ісуса, Боже. І надалі, Господь, благословляй нас, Боже, направляй. І в цей вечір, Боже, ми хочемо надалі перебувати, навіть коли підемо вже по домівкам нашим, хочемо перебувати у цих роздумах, в такому стані, коли Ти хочеш з нами щось робити, говорити до нас, наш Бог, алілюя. Благослови, збережи нас всіх, наші серця від диявола, від ворога, Господь, який ходить, ходить, як той рикаючий лев, Господь, благослови. Дай нам сили боротися і протистояти цьому, Господь, в ім'я Ісуса, Боже. Ми запрошуємо Тебе, Господь, надалі. Благослови Слово, яке буде далі звучати, Ігора, Боже. І нехай буде те, що Ти хочеш сказати, Господь. Проговори, проговори його устами, Боже, те, що Ти хочеш говорити до народу свого, Господь. Будь з нами, будь поміж нас і будь на цьому місці. Тобі за все слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.